Проголошене перемир'я бойовики використовують, аби передислокувати свої позиції та накопичити сили. Про це повідомляє керівник громадського руху «Права справа» Дмитро Снігірьов. Техніку перекидають в район міста Щастя, а саме до села Старий Айдар, яке знаходиться в сімнадцяти кілометрах від населеного пункту. Тепер бойовикам не треба буде долати річку Сіверський Донець, яка відділяла їх від Щастя, і зможуть дістатися туди суходолом, пише Снігірьов. На його думку, таким чином бойовики зможуть організувати черговий котел для українських військових. Ударивши по Бахмутці, бандити відріжуть підрозділи, які знаходяться у Щасті, від основних сил. Наразі бойовики перекидають туди важку техніку, не тільки ствольну артилерію, але й самохідні артустановки і танки. Таким чином незаконні збройні формування створюють свій укріпрайон в небезпечній близькості від Щастя та українських блокпостів. Подібна ситуація із тридцять першим блокпостом в районі Бахмутської траси. Від дій терористів продовжують страждати мирні мешканці Луганської області. За вихідні зафіксовано дев'ять обстрілів зі зброї різного виду, повідомляють у прес-службі Луганської облдержадміністрації. Під вогневу агресію потрапили станиця Луганська, Кримське та Чорнухіне. В станиці в неділю періодично спалахували перестрілки з автоматів та крупнокаліберних кулеметів. Кримське та Чорнухине протягом суботи й неділі кілька разів обстріляли з мінометів, а в Старобільську стався вибух поблизу входу в міський парк. У сміттєвому контейнері спрацював вибуховий пристрій, коли поруч перебували п'ятдесятитрьохрічний військовослужбовець та місцевий мешканець. Обидва в результаті вибуху поранені й доправлені в лікарню. На місці працюють правоохоронці. Разом з тим бойовики самопроголошеної Л Н Р продовжують створювати органи псевдореспубліки. На часі в них формування свого митного комітету. До нього запрошують співробітників митниці, які перейшли на бік агресорів. Потенційним співробітникам обіцяють високу і стабільну зарплату в три з половиною тисячі гривень. А також попереджають, що при влаштуванні в комітет митники стають невиїзними за межі Л Н Р.